Don't call me miss, just blow me a kiss. Don't use my name, just join in the game. Don't call me up, don't call me down. No, just call me baby. Call me baby. Yeah, yeah.
Добрий ранок, ми з України. Зараз у нас дев'ята година ранку. І сьогодні у мене починається вже новий курс навчання. Сьогодні у мене вже перше практичне заняття буде з інструктором. Мені вже назначили. На цьому тижні буде два уроки. Все, я вже прям не могла дочекатись цього дня. А знаєте, чому я така щаслива і чого я так прусь від того, що в мене сьогодні перший урок? Ну, практики саме. Тому що я взагалі е, оцю тему з водінням відкладала багато років. Тому що от якби до повномасштабки воно мені взагалі нафіг не треба було. У мене Діма був, возив мене, а зараз така, ну, самі розумієте, треба, щоб і, <laughs> і жінка вміла водити. Має бути двоє водіїв в сім'ї. Це прям ідеально. От, плюс машинка захотіла. Зараз я вам покажу, що Дімі на роботі подарували в день народження йому. Фруктики. Ой, тут ще й сухофрукти є в подаруночок, клас. Прикольно. Вони кожен рік таке дарують, тут різні фрукти. От, я вже показувала це Crazy Box. Книжечка тут є. Намальовано все, як його їсти. Все розписано. Давайте глянемо, що тут. Такі штучки ми їх вже їли. Ой, це дуже смачне. Клас. О, це кокосик. Добрий ранок. У нас зараз є світло. Я швиденько грибочки посмажила. Зараз покажу, чи будемо снідати. Тут у мене кава. Дивіться, які квіточки з дачі зрізала. Я зрізала ті, які будуть довше стояти. От. І вони, оці, які дуже довго стоять, вони майже без аромату. Тут єдине, що з ароматом, це ось ця. Оця прям шикарно пахне. Такі гарні, і оці, знаєте, вони такі прям плотні, тверді. Ну, шикарні. Такий букет у мене. Лавандинчик тут засохший, але, чесно кажучи, напевно, я буду викидати. Щось воно мені вже не приносить радості. <laughs> Оцей лавандин сухий. Я його висушила. Воно класно, коли воно свіже, тоді воно більше пахне. А коли воно вже підсушена, пахне, але більше навіть травою. Тому не знаю. Ну, поки стоїть, Поки стоїть, можливо, ще щось насушу туди понатикую. Це з одного кущика в мене так вийшло. Був такий великий гарний букет, але я наче не зняла. Наче забула. Значить, що у нас на сніданок? Вчора я готувала такі, як лодочки. Не знаю, як вони називаються. Ну, я раніше лодочками називала. Кабачок. Вирізала в кабачку серединку таку, туди наклала фарш. Фарш це в мене тут просто м'ясо, часник, цибуля і все, більше нічого. Наклала в серединку і присипала дуже сиром. І запекла це в духовці. Так воно на зрізі виглядає. Така смачна дієтична страва. І ще от грибочки якраз сюди біленькі підуть зараз. Теж обсмажила їх на, е, з цим, з часничком і цибулькою.
In the quiet of the night, my head's going so loud. It sounds just like a party.
Так як зараз відключення світла, і хочеться чогось смачненького, і це можна так у рот вкинути і все, і не голодний. Я взяла таку полуницю в чорному шоколаді, я таке вже брала взимку, я вам показувала. А, тут прикольно, що полуниця така кисленька, а шоколад він такий, знаєте, такий не солодкий, більше гіркий. І, ну, прикольне таке поєднання. Це я собі взяла, ще бабусі теж з мамою взяла упаковочку в чорному шоколаді полуницю і ще вишню я їм сублімовану взяла. Так, ще на подарунок, щоб у мене лежало в молочному шоколаді. Ну, так, треба комусь там щось. Хопа, взяв, подарував вже цукерки. Вони такі прикольні. Манго сублімоване, бачите, я вже сьогодні його тріскала. Персик, потім чорницю вже теж тріскала. Вона така кисленька. Потім лохину. Отаку. Ще не відкривала, не пробувала. Та полуницю сублімовану. Все. Так що тепер перекус у нас буде. Плюс зручно так, в машину вкинути те, щоб було щось погризти. От і корисно. І ситно, до речі. Що прикольно. Це фрута в інстаграм-магазині я брала. Ну як, там посилання у них є на, на магазин. Тому вбивайте в інстаграмі, знайдете все. Завтра треба буде рано вставати. У мене на восьму ранку курси. Тому зараз піду одразу попрасую, поки світло є. Голову я вже помила <laughs> вчора. Тепер залишилося попрасувати, підготуватись. Погодка у нас така прохолодна. Прохолодно. Зараз на вулиці такі хмари, знаєте, великі, що я думаю, що може й дощ буде.
Зараз ранок. Вчора знову їздила на дачу. І дивіться, які квіточки ще зрізала. Хочу зараз зробити спільний букет. І плюс тут уже деякі, які вже все викинути. От, дуже подобається. Я взагалі не планувала квіти ще зрізати. Думаю, у мене ще є ось цей букет. А потім я так подумала, що наступний раз на дачу ми тільки через тиждень поїдемо. І я вирішила, все-таки зріжу. Хай готується до наступного квітування. Такі гарні взагалі, це з новеньких теж тут у мене. От, мені ще цікаво, як оця розкриється. Оця, бачите, в принципі, видно, і колір такий цікавий. І оця жовта. Вигулюємо собачок, з Мартою вже погуляли, і зараз у нас на вигулі Дорік і Рада. У нас тут така територія є в парку. Закрита, бачите, тут для собачок. Тут ввечері дуже багато собак, а от якраз зараз немає нікого. Це ми іноді їх сюди приводимо, щоб вони без, ну, без цього всякого побігали. Тут є лавочка, де сидіти, там іграшки. Якщо у когось є зайві не потрібні, туди кидають. От, смітничок. Все, що треба. Тільки тіньочка нема. Так все класно. А взагалі було б прикольно, якби вони б цю зону зробили великою, бо зараз вона така маленька, якби ще туди продовжили. І туди, то було б взагалі круто. Чи хоча б декілька. Але і одна така зона добра. Все. Все. Собачка щаслива. Щаслива собачка, да.
Дорі.
Іди бігай. <laughs> Ось цикуха, ось цикуха. Боїться.
Ході. Дорі.
Вона хоче її поганяти, то що вона в квартирі сидить? Вона така, що вона, знаєте, в туалет сходила і все. П'ять хвилин погуляла і додому. <laughs> Це оця шльондра, оця любить довго гуляти. Треба було воду з собою брати. Язик вивалила. Тіньочок шукає. Що, Дорі? Що ти на таку?
Коврики брати і вчити.
Да, да. І воду треба з собою брати. Бо зараз жаріща.
Що?
Ми сьогодні пізніше просто вийшли гуляти, ніж зазвичай.
Ой, клас. Що? У нас на дачі теж така штука є, так? Ну, на дачі любить бігати за таким. А Марта вже панянкою стала, вже такою прям київлянкою, що капець. Буде в село приїжджати, коли на дачу. Цуциків бачите, да, спекотно.
Жарко, їй жарко. Давай йти вже.
Буде розказувати, типу, а я там в Києві таких собачок бачила. Марта то у нас, коротше, душа компанії. Вона з усіма собачками тут дружить, її всі знають, сусіди всі знають, собачки всі знають, вона прям така комунікабельна. Ця сцикуха, а Рада така
Рішала.
рішала, да. Вона вибігає гуляти, гавкає, щоб всі знали, що тут цариця вибігла на вулицю. А Марта така, що їй можна і в ресторанчик, і в магазин, скрізь. Дорі то ні. Ще можна, да, вона буде лізти на руки, боятися, це так притулятись, стресувати.
Дорі, напевно, теж можна. Але вона на руки одразу лізе.
А Рада ні, Рада в нас гопнік. Так не вийде. То прям капець, гроза районів.
Да.
Це трошки побігали і йдемо, йдемо додому, бо їм жарко. Пішли. Пішли, Радулька. <laughs> Палку не хоче. А озеро у нас тут таке. За палкою сам бігає. <laughs> Ой, гарно так. Ой, хоч вітерець з'явився, то ж взагалі було дуже жарко. Ми їх ще чередуємо, хто з ким гуляє. Хто один, хто з ким. Дорі зазвичай з кимось вигулюємо, бо вона коли вдома сама залишається, то вона вити починає. От, то ми Дорі завжди в компанії вигулюємо. Рада така, що може і самостійно вигулятись, ну, в плані, що тільки її беремо. І Марта така теж, що може, ну, незалежно теж сама якби без інших собак гуляти. А Дорі то ні, тільки в компанії. Тому ми чередуємо, то вона з Радою гуляє, то з Мартою разом. Де така і назад дивиться, типу, йдемо ми там чи ні. А у дворі у нас тут класно. Бачите, тіньочок. Шикарно. У Марти сьогодні б'юті день.
Що, Мартуся, ти ще не знаєш, на що підписалась, коли потрапила до нас в сім'ю?
Зараз записуємо її в салон краси для собачок. Читаємо відгуки, підбираємо, хто буде їй красу наводити.
Ну.
Так, ну що, знайшов якийсь я...
А що, щось вок-док, позняки.
Да, не знаємо, що це як, але <laughs> почнемо тестувати з першого улюбленця нашого. Так, стартуємо. Вибрати фахівця. Так, що у нас є на сьогодні?
А, по часу, бачиш, можна. Угу.
Так, середа.
Марта, вибирай.
Та стоп, а що? Вівторок сьогодні.
Сьогодні неділя взагалі-то.
Ну, так сьогодні. Просто у них дивись якось трошки по-дебільному.
А, угу.
Давай, шістнадцять п'ятдесят вибрати. Так, що ми почнемо? Так, лап... <clears throat> лапокюр плюс...
Лапакюр плюс лак.
<laughs> Так, підрізання та підпилювання кіхтиків, надання форми, шліфування, про...
Манікюрчик треба. Угу.
противомікробна обробка, зволоження шкіри, <laughs> нанесення захисного воску, фарбування кігтів лаком.
Противомікробна обробка. О.
О, Марта!
Мартусік, тебе собаки в селі не впізнають.
Так, стартуємо перше. Треба. <laughs> Це треба, давай далі. Так, лікувальний озоновий комплекс для зубів та ясен. А ну, показуй, що там. Треба.
Зуби в неї треш.
Треба. Погнали, додали. <laughs> Так, стоп.
Капець, да?
А чо, а чо, а, а, а дальше? А чо я не можу, типа... А що, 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 все?
Чо? Все?
А чо, а, а, а чо так мало?
Усі послуги. Марта така головою тільки туди, тільки сюди. Яка туди-сюди.
Поліво... Так, ага, чистка вух, а мені покупати її треба.
То там десь ми... Давай краще позвонимо, ти запишеш.
Ну, давай. Блін.
Бо бачу, вже баришня чекає.
Давай, дзвони тоді.
Чекаю вже, думаю, господи, коли ви мене вже туди запишете? Мені вже марафет треба навести. Я вже вся така запущена, розпущена, що капець.
Да-да-да. Тут, тут в нас проблема зараз є. Там типа йорки, мультипу, чихуа.
Ми думаємо, на кого вона більше схожа.
Я думаю, щось між йорками і мультипу. Можна сказати, трошки коргі пробігала.
Скажімо, все одночасно. Так, потім оцю треба на манікюр зводити.
Та то вже потім. Тут треба оцю ось.
Перша, перша буде Марта, якщо нам сподобається, буде Дорі і потім буде Рада.
Да.
Бо Раду ми водимо в ветклініку на манікюр.
На манікюр.
Да?
Там просто їй когті підрізають.
Дивіться, яка щаслива. Ой, така ж, це хто так посміхається? Так дивиться, думаю, о, ну нарешті. А то в місто вже переїхала, а в салон краси таки не довез... не довезли, да? Да, Мартусік? Треба ж собачкам щось в селі розказувати. Не тільки як ти тут бігаєш з іншими.
Вона, блін, зараз всі пішки побіжить. Втіче звідти.
Ні, може їй сподобається. Вона ж любить, коли її чухають, да? Коли тебе розчісують. А там тебе ще помиють, вичухають. Не так, як це я роблю, а нормально. <laughs>
Дякуємо за розуміння.
Алло, доброго дня. Хочемо записати до вас песика.
Так, добре, будете у нас вперше?
Перше, так.
Яка у вас порода?
Без породи.
Так, добре, яка вага?
А, вага десь кілограм вісім, напевно.
Шість десь.
Навіть шість.
Так, добре. Який салон територіально вас цікавить? Добре. Е, Щоб зорієнтувати вас по часу і по вільним віконцям, мені потрібно отримати від вас фотографію, так як це е, метис, е, щоб розуміти, до якої породи більш-менш відносити і правильно вас зорієнтувати по вартості. Я вам зараз скину у Viber смайлик, ви мені надішліть, будь ласка, пару фотографій.
Угу. Нам головне, щоб її помили, вичухали, вичесали. Ось е, нігті, там манікюр її, там, чи як воно
І нігті підстригла.
Так, обов'язково.
називається.
Просто в залежності від того, вага це одне, а в залежності від типу підшерстку і е, загальної комплекції е, буде відрізнятися е, загалом перелік майстрів, до яких я зможу вас записати, бо е, деякі майстри там, наприклад, не працюють з великогабаритними собачками, навіть якщо вони будуть там е, доволі мало важити. Е, Все залежить від підшерстку. Добре, зараз я тоді уточню, і я вам обов'язково перетелефоную і скажу, на коли загалом можу вас записати. Єдине, можливо, ми- ви мене одразу зорієнтуєте в бажані дні.
Бажані дні, ну, бажано чи сьогодні, чи можна, в принципі, і завтра ми можемо підійти у будь-який час.
Так. М, Я зрозуміла. Ну, сьогодні вже запізно, у нас повний запис за декілька днів е, йде е, на
Ага. Все, записали Мартусю нашу до грумінг-салону. Проговорили, що там мийка, а, <laughs> ну, купання Марти, ку-, спа, спа, <laughs> да, там вичесування, чистка зубчиків, вух, протирання очей, я не знаю, там стільки всього наговорили, <laughs> я в шоці був.
Мийка, як автомийка. Спа. Спа. Зубів.
Потім, а, я, якщо, я, я, якщо треба буде, там все зроблять в зоні бікіні <laughs> Марти.
Стрижка. Депіляція в зоні бікіні.
<laughs> Ось, коротше,
В селі собаки точно в шоці будуть, коли побачать таку красотку.
да, по-, потім під, підрізка кіхтиків і манікюр там, коротше, там стільки, я в шоці.
Угу. Манікюр.
<laughs> Поведемо ми у вівторок на першу годину, десь, десь з першої години.
Угу.
Попросили її вигуляти, щоб вона там не, ну, не боялася, да, і там не наробила там кучок <laughs> всяких і, і ще щось.
Ну, щоб... Угу.
Ось, і взяли з собою корма.
Ну, чи вкусняшок її там що.
Да, якихось вкусняшок, щоб, якщо що, підкармлювати її.
Угу.
Спитали ще, агресивна вона у нас? Ні, я кажу, ні, дуже соціальна, типу, нормальна собачка. Так що мені прям дуже цікаво. Те, що є в нас до, ми вже бачили <laughs> і бачимо, а те, що буде після, мені прям дуже цікаво.
І то ми ж її вичесали, бо вона після зими в неї там на жопі прямо аж капець.
Та капець, це жесть.
О.
Реально, її треба нормально. Щоб ви розуміли, ми її не мили так конкретно вже.
Ну що?
Ну, напевно, роки три.
Да я б сказала, що ми її взагалі, напевно, не мили.
Ні, ну три роки.
Вона ж на вулиці жила. Ми там тільки вичосували її.
Ну да. А потім ми її привезли, і операція одразу.
Да, да. Ми її тільки вичосували.
Типа.
А Дорі от ми часто мили.
Ну, тому що вона сама брудна така і в домі була. Ну, коротше, це для неї буде перший такий experience. <laughs> Прямо подивимось.
Да.
Дуже цікаво.
Дуже смачні ці сублімовані фрукти. От, це полуничка, яка в мене залишилась. Згрузила я ще в один контейнер тут чорницю, лохіну та полуницю в чорному шоколаді. От я вже, правда, крупні такі, знаєте, повиїдала. Лохіна дуже солодка. М-м. Дуже смачно, немає цукру. Ну, супер. Взимку це просто щось ідеальне. Зараз можна свіжі фрукти їсти. Ну, це ми теж їмо. Це більше як така, знаєте, закусочка з собою кудись взяти в дорогу. Похрустіти. А взимку це супер. Смак насичений, якщо там чорниця кисла, то вона кисла. От полуниця в цьому, я думала, буде теж така кислувата. Але ні, якась така, знаєте, солодка партія. Солодка вийшла. М-м. Коротше, дуже смачно. Раджу спробувати. Зараз очікую доставочку мені для собак, там одна має прийти, потім вам покажу, що купила. І я згадала, я ж не показала, я купила ще таку рубашечку. Бачите, вона така коротенька, позаду на резинці йде. От. І з зав'язками оціми. Одразу. Дуже так зручно. А ще вона полупрозора. Бачите, просвічується. Ну, коротше, така легенька, прикольна, мені оцей узорчик сподобався. Сьогодні піду її вигулювати якраз зараз. Отримаємо доставочку і підемо свої маршрути нагулювати. Ще заходила в Sinsay і купила ще одну постіль. Так, у мене їх, ну, не можу сказати багато, але я люблю купувати постіль. Саме цю я купила за п'ятсот чимось гривень. Тут набор дві подушки та підодіяльник. Та ще окремо купила простинь на резинці. І оце разом вийшло п'ятсот чимось гривень. Тканина бавовна сто відсотків, дуже мені подобається. А от і посилочка. Такі прибігли одразу. Кур'єр приніс, вони такі прям всі прибігли дивитись, що ж це таке? Що ж там мамка цікавого замовила, да? <laughs> Що, дивимось? Зараз дістану пакету. Так, тут ще така штучка.
Кришечка. Це я вже зібрала цей контейнер, дуже мені подобається, він на двадцять п'ять літрів у мене. По кілограмам не знаю, я думаю, що це, напевно, той, що на десять кілограм розрахований. Побачимо. У мене корм там трошки ще є. Може, одна четверта упаковки. Побачимо, як засиплю. Значить, отак він виглядає в зібраному вигляді. Тут отак от кришечка хопа відкривається. І тут все, бачите, герметично така резиночка тут. Воно так чик. Бачите, само по собі воно так не тримається. Для цього є спеціальна така штучка. Отак от. Хоп, і все. Герметично запаковано. Зараз піду пересипати корм і йдемо гуляти. Дуже заняття з автошколи. У мене сьогодні був третій практичний урок з водіння. На вулиці спека. Духотіща. Капець. Фух, добре, що в машині є кондиціонер. От. Каву собі взяла, світла нема, тому йду в обхід, бо світлофори не працюють. Ой. Зараз біжу додому, тому що треба спакувати ноутбук і їду в офіс. Другу частину дня буду з офісу працювати. А в офіс я їду, тому що сьогодні у нас буде обід мексиканський. Поїм. Що це за камера? Засвіти якісь. Ще буде мексика... мексиканський обід сьогодні і турнір благодійний. Тому є в мене на сьогодні плани ще. Все, приїхала на роботку. В офісі працювати прикольно, але незвично, що треба ще додому добиратись. Я вже від цього відвикла. Чекаю на Діму, коли він мене забере. Це так би телепорт і все. А так ніфіга. Вдома ти вже в сьомій годині вечора вільний. Можеш іти там по своїм справам гуляти, а тут ніфіга, тут ще годину добиратись.
Si vas a zapatear, hazlo con mucho esmero. Si vas a zapatear, hazlo con mucho esmero. Llegaron las bailadoras y ellas llegaron primero. Llegaron las bailadoras y ellas llegaron.